Правоохоронці досі встановлюють обставини загибелі бійця Волинської ТРО Сергія Панасюка на кордоні з Білоруссю двадцять п'ятого лютого. Станом на шосте квітня про підозру у кримінальному провадженні не повідомляли. Про це йдеться у відповіді Північного об'єднаного прес-центру З С У на запит «Української правди». У відомстві журналістам повідомили, що розслідування проводиться у рамках кримінального провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Інформація щодо повідомлення про підозру, хід та закінчення досудового розслідування або направлення до суду не надходила. Повідомляється, що кримінальне провадження знаходиться у досудовому розслідуванні територіального управління Д Б Р у місті Львові. У відповіді на запит вказується, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року молодший сержант Панасюк Сергій виконував службові обов'язки на спостережному посту з метою прикриття ділянки кордону з Республікою Білорусь в районі села Тур на Ковельщині. Близько першої години ночі двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року спостережний пост виявив групу порушників державного кордону, що пересувались з боку Республіки Білорусь. Після спостереження за порушниками було відкрито вогонь у їх напрямку. За результатом вогневого контакту молодший сержант Панасюк Сергій отримав поранення. Під час транспортування для надання медичної допомоги він від отриманого вогнепального поранення помер. Також повідомляється, що у військовій частині у зв'язку із цією подією проводиться службове розслідування з метою з'ясування причин та обставин смерті військового.